8 серпня у Центральній міській бібліотеці імені Марка Лукича Кропивницького відбулося відкриття персональної виставки «Різнобарвний космос» художниці Оксани Криворучко, майстрині петриківського розпису. Це особлива подія, адже виставка стала першою персональною для пані Оксани, яка опанувала мистецтво петриківського розпису вже після початку повномасштабного вторгнення. Її творчість стала рятівним островом спокою та сили у неспокійні часи.
Закінчила професійно-технічне училище в самій Петриківці, СМТ Петриківка, там училище 79. Здобула професію художник розмалювання по дереву. Так. Була дуже щаслива, що мені вдалася, ну, така нагода. От. І зараз на виставці представлено більше, ну, десь 20 робіт різного розміру. От, є такі, що ті роботи, які були на початку створені, а це більш великого розміру, то вже більш формату, то вже вони створені пізніше.
Сьогодні майстриня мешкає у Києві, активно бере участь у колективних виставках і з натхненням популяризує українське декоративно-орнаментальне мистецтво. Учасники відкриття мали змогу не лише зануритися в яскравий світ барвистих полотен, а й насолодитися живою музикою у виконанні відомих миколаївських музикантів Володимира Василенка та Андрія Криворучка.
Я вважаю, взагалі дуже класно, коли в родині люди, ну, об'єднані якоюсь такою спільною творчою рисою, творчою ідеєю, можливо, хтось якось себе розвиває, свої таланти. Це дуже класно. Взагалі в родині це потрібно підтримувати і якось розвивати.
Виставка приурочена до Дня Незалежності України.
Ось такі роботи, такі світлі, яскраві, ну, божественні просто роботи. Присвятити Дню Незалежності, ну, це правильно. Відтак, ця виставка, вона відбулася, і ці роботи протягом місяця, аж до початку вересня, будуть, сподіваюся, радувати наших користувачів своїм теплом, своєю радістю, своєю щедрістю такою. Тож я запрошую всіх миколаївців.
Чекаємо на вас в Центральній міській бібліотеці імені Марка Лукича Кропивницького.